Осінь в парк завітала, листя пензликом пофарбувала, потім їх порозкидала. Листя у букет збираємо, гарно їх ми називаємо. Лист кленовий, лист з осики, лист дубовий, лист з берізки. Рудий тополиний лист стрибнув на доріжку вниз. Листя падає в саду, я їх граблями гребу. Ось листок дубовий, ось листок кленовий. Купа листя, як гора, їй зрадіє дітвора. Будуть гратись діти, осені радіти.